Вітаю всіх прогресивних, всіх творчих, всіх неординарних людей, бо саме на таких я і направляю всю свою енергію, і саме для таких людей я знімаю ці ролики. І хочу вам показати сьогодні свою одну з найкращих робіт. Це ціла композиція, це цілий фестиваль. Це казка. Поїхали. Почнемо з печі, з каміна. Називайте як хочете. Барбекю з вставками декору. Це мальований декор лілія з використанням перламутру. Це барбекю. Відкрию. Опа, важко відкривається. Все всередині також обставлено каменем. Тут можна щось сушити. Спалюється дровами. Бачите, всі такі арочки зроблені. Гарна дуже робота. Тут також з піщаника Луганського, Теребовлянського і Бучацького вистелена підлога. Зроблені відкоси. Такі вставочки повиводив по фасаді, в цьому випадку по декоративній штукатурці. Тут ми маємо мальований декор, колібрі, лілії. Ви побачили це вночі. Це прекрасна робота. Там теж такі декорчики, такі вкраплення. З цього боку ми бачимо декор літо. Літо це є ось це. Ось це. Я балдію від цього просто. Тут два метелики такі на національних кольорах, жовто-блакитні. Він блакитний, вона жовтенька, така щось пожовкла. От маємо відкоси. Зовнішня частина роботи. Такі дві сходинки, цоколь. І знову ж таки декорчики.
З цього боку також піч. З цього боку піч. Було багато роботи. Сходинка. Я повторюю, сходинка, піщаник. Просто дивіться. Це... Тут є на що подивитись. Не видно. Тут по фасаді на рідкі цвяхи було поставлені декори в цьому місці на клей. Це луганський піщаник, тут у мене бучацький. Все комбіноване, мікс. Це палений луганський, це його природній колір. Ще раз пройдемося. Я не знаю, чи видно, так, видно блискітки. Вночі при нічному освітленні це так красиво. Мені закидали, що камінь малювати не можна, а я дивуюсь. А чого? А чому ви малюєте дерев'яну підлогу, паркани? Для чого? Хіба дерево не красиве? Дерево прекрасне. Але ви ж його малюєте чого? Захищаєте. В цьому випадку і я захищу колібрі. Пташко моя, пташечко. Не знаю, чи камера передає, але це божественно. Пробував, ніяк не міг придумати, як наносити, щоб воно не відпадало, ця блискітки. Придумав. Звичайно, я не скажу як вам, але бо хтось скористається, але придумав. Ну нічого не відлітає, воно так і є. Ну, таке колібрі ще зверху.
Да, я таке задоволення отримую від цього. Отже, така моя робота. Підписуйтесь на мій канал. У мене є ще багато чого, чим вас здивувати. Моїм підписчикам знижки, але не в знижках справа. Пориньте в світ новинок. Я здивую вас. Мої божевільні фантазії я вмію втілювати в життя. Я ж не тільки фантазую, <laughs> я ж і роблю це. Дякую за увагу. До нових.